Ванька, Станька, що таке?
Він показав, то що не казав, забув, розривається біла полоса, я тут, а ти поката, сідай покатав, ніхто вже нас не знайде, вона вже немає.
Приготуй собі паркет. Ванька, Станька, не біжи, це не має бути ти. Ванька, Станька, що таке? Приготуй собі паркет. Ванька, Станька, не біжи, вже не маєш бути ти.
Немає куди йти.
Ванька, Станька, що таке?
Ванька,
Приготуй собі паркет.
Біла полоса,
Хто,
Ванька,
я
хто в мене
Станька,
тут, а ти покатав, сідай
вірить, поставте лайк!
Ванька, Станька.
покатав, ніхто вже нас не знайде, вона вже немає.
Ванька, що таке? Приготуй собі паркет. Ванька, Станька, не біжи.
Я не є вчителька.
Показав, що не казав, забудь, розривайся, біла
Ванька, Станька по гімнастиці. Ванька, Станька,
Станька, що таке?
полоса, я тут.
Сванька, Станька, не біжи, це не маєш бути ти.
Сідай покатав, показав, не казав, забудь, розривайся, біла полоса, я тут, а ти покатав, сідай покатав, ніхто вже не Ванька,
Сванька, Станька, не таке? Приготуй собі паркет. Сванька, Станька, не біжи, це не маєш бути ти. Сванька, Станька, що таке?
Приготуй собі палка.
Станька, що таке?
Сванька, Станька,
Ванька, Станька, не біжи.
Приготуй собі паркет.
це не маєш бути ти.
Ванька, Станька, не біжи, вже немає куди йти.
Сванька, Станька, що таке?
Ванька, Станька, приготуй собі паркет.
Приготуй собі паркет.
Ванька, Станька, не біжи, це не маєш бути ти.
Сванька, Станька, не біжи, це не маєш бути ти.
Ванька, Станька, що таке?
Ванька, Станька, що таке? Приготуй собі паркет.
Приготуй собі. Ванька, Станька, не біжи.
Сванька, Станька, не біжи.
Вже немає куди йти.
Вже немає куди йти. Ванька, Станька, що таке?
Сванька, Станька, що таке?
Приготуй собі паркет. Ванька, Станька, не біжи, це не має бути ти.
Приготуй собі паркет. Сванька, Станька, не біжи, це не маєш бути ти.
Ванька, Станька, що таке?
Сванька, Станька, що таке?
Приготуй собі паркет.
Приготуй собі паркет.
Ванька, Станька, не біжи, це не має бути ти.
Сванька, Станька, не біжи, це не маєш бути ти.
Ванька, Станька, що таке?
Ванька, Станька. Що таке?
Приготуй собі паркет.
Сванька, Станька.
Ото.